Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» готує мережі та котельні до експлуатації в новому опалювальному сезоні. Робота у критичних умовах через постійну загрозу для енергетичної інфраструктури, як це було минулої зими, вимагає ретельного аналізу стану обладнання. Йдеться не тільки про ремонти, а й про роботи з підвищення енергоефективності, скорочення споживання енергоносіїв при виробництві теплової енергії. Такі заходи у кілька етапів запроваджуються на одній із котелень у Центральному міському районі.
В первом этапе предприятие «Криворожтеплосеть» на этой котельной заменило все энергетическое насосное оборудование, установило частотное регулирование электроприводами насосов. Тем самым это нам позволило сократить потребление электроэнергии на этой котельной в размере 2 миллиона гривен за отопительный сезон. При этом мы потратили на значит, замену насосного оборудования, установку частотного регулирования порядка 2,9 миллиона гривен.
Наразі модернізація обладнання котельні триває. Сьогодні на двох котлах встановили сучасні пальники, по 4 на кожному котлі. Їхня вартість сягає 4 мільйонів гривень.
Предварительно экономический эффект, который мы планируем получить, это экономия газа до 150 кубометров в час. В час это зависимо, почему я говорю до 150, ну, это в зависимости от нагрузки котла. Если котел нагружен там на 50%, это будет одна экономия, на 100% это будет другая экономия. Данная котельная обслуживает 35 многоэтажных жилых домов, один деткомбинат, одну школу.
Одночасно ремонт і модернізація енергетичного обладнання здійснюються і на одній з котелень Тернівського району. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.